Дарка замовляє піцу для вечірки. Кожна піца розділяється на дванадцять шматочків. Дарка хоче, щоб кожен її гість отримав по чотири шматочки піци. Також вона очікує на шістнадцять гостей. Ці числа дуже важливі. чотири шматочки піци кожен має з'їсти. І також шістнадцять гостей. Окей. Скільки шматочків піци залишиться, якщо кожен гість з'їсть заплановану кількість шматочків, а Дарка замовить сім піц? сім піц. Ну, що ж ми можемо тут порахувати? Е, важливо зрозуміти, що, ну, загальна кількість шматочків, е, це якщо ж вона замовить сім піц, нам потрібно число сім, кількість піц, е, помножити на кількість шматочків в одній піці, помножити на дванадцять. Якщо ми сім помножимо на дванадцять, е, давайте тут розпишемо, що сім – це кількість піц, кількість піц, а дванадцять – це шматочки в кожній піці. дванадцять – це шматочки в, в кожній. То коли ми помножимо сім на дванадцять, можемо зробити це частинками, так? Можемо зробити це частинками. сім на десять і сім на два. Будемо мати сімдесят плюс два, чотирнадцять. Будемо мати вісімдесят чотири. То число вісімдесят чотири важливе, це шматочків піци всього. Шматочків всього. От, шматочків всього. А, але ж м- розрахунки щодо того, скільки хто з'їсть, трошки інші. Тому що всього є шістнадцять гостей. шістнадцять гостей. Це всього гостей. Гостей, так? І кожен цей гість з'їсть по чотири шматочки, тому маємо помножити це на чотири. І знову, якщо ж помножимо це частинками десять на чотири за допомогою розподільного закону множення, то будемо мати сорок плюс двадцять чотири – це шістдесят чотири. Ось. І це те, на що розраховує Дарка, що з'їдять її гості. Тобто вісімдесят чотири шматочків буде, а з'їдять шістдесят чотири, то достатньо відняти ці числа, щоб зрозуміти, скільки шматочків залишиться. І відповіді будемо мати двадцять. Скільки шматочків? двадцять.